Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі працівники. Піднімайтесь, браття, щоб час не тратити. Е, дякуємо Господу, що маємо гарну можливість бути разом сьогодні. Розуміємо, що часу мало, тому вся наша команда залишилась там на місці. Ану, підніміться, де Дніпропетровщина? Хотіли вас побачити. Слава Господу! Але ми дякуємо Богові, що Господь береже Дніпропетровщину. І е, Дніпропетровщина не була окупованою територією, тільки я вірю, що по Господній милості і по Господній охороні ми за це безмежно вдячні Богові. Тому мали можливість багато послужити людям, які виїжджали з окупованих територій, які проїжджали через нашу територію, наші церкви дуже багато служили. Але такі три точки, які, напевно, найближче до, десь до лінії фронту, це Межова, це Нікополь, це напряму фактично з Запорізькою атомною станцією. Це буквально через річку, де вже стоять війська, і там і дуже небезпечно, і є великі проблеми, і є велика потреба. Але разом з тим церква продовжує служити, люди приходять, люди отримують допомогу і фізичну, і духовну, а найголовніше отримують спасіння. І ми за це дякуємо Богові. І Покровське також фактично, фактично близько лінія фронту. Я вже в Степана Марчука питав, кажу, ти як, ти наш чи, ні, чи запорізький? Куди тебе віднести? Ну він поки що тримається ще Запоріжжя, а там як Господь дасть. Тому декілька слів від братів, хай Бог благословить про ситуацію, про служіння, як відбувається у ваших церквах. Не соромтесь.
Вітаю, брати і сестри. Я з Покровського. Це не Красноармійськ, це Покровська Дніпропетровської області. Мене звати Діма. Несемо служіння іменно в Покровському. Наша прифронтова зона – це сорок кілометрів від бойових дій. Ну, що можна сказати? Бог просто чудом береже наш край. У нас тихо. Єдине, що ми чуємо, так це як наші війська там намагаються наступати, і вони інтенсивно б'ють, то ми так слухаємо, як вони там працюють. Бог береже наш край, тільки декілька разів прилітало. Наша яка основна зараз праця, це більш євангелізаційно, євангелізаційно-гуманітарна.
Гуманітарний такий напрямок. Дуже багато гуманітарної допомоги через нас проходить. І так як вже Гуляйполе біля нас рядом, то єдина дорога в Гуляйполе тільки через наш край. Іншою дорогою не заїдеш. І тому на Гуляйполе через нашу церкву дуже багато йшло гуманітарної допомоги. Це так, завезли в нашу церкву, у нас вона вже як склад. І ми там тоді фасуємо, і брати тоді вже розвозять такими маленькими бусами по місцям, де потрібно. Також і на місці роздаємо людям, так євангелізаційно. Людей, щоб поповнилось, то в нас поповнилось іншою церков'ю із Донецької області, з Новопілля. Є така там церква, вони непосередньо під бомбьожками там, вони всі виїхали, і то в нашу церкву вони приїжджають, живуть в нашому районі, то пастор їх збирає і привозить на, до нас на зібрання, так що у нас в одній церкві, в одній служінні дві церкви, і то місця вже там практично нема, особливо коли на причастя з'їжджаються, то у нас місце всього на сімдесят чоловік. То зараз молимося, щоб Бог дав нам можливість построїти новий будинок молитви. Це не так просто в нашому місці, бо центр дуже такий насичений. Дивилися ми декілька варіантів, і один із них, так засвідчу, там два участка по двадцять сотих. Брат пастор подзвонив, спитав, скільки він за них хоче, там продає. Почули ми ціну, яку він сказав, то наша віра, вона десь трошки утихла, чесно скажу, бо назвав суму дві тисячі УО за одну сотку. Але десь надія є, ми молимося, щоб розширити, бо люди вже змінили навіть думку про нашу церкву і через цю гуманітарну допомогу дуже стали добре відноситися, дуже добрі стосунки з місцевою владою маємо, так що ми співпрацюємо з ними, і навіть де потрібна допомога, дзвонимо з місцевою владою, там брат-пастир договарюється, каже, куди повезти, де потрібно, там, і в місті з ними так співпрацюємо. Ну, слава Богу. Да.
Слава Богу, брати і сестри, церква «Дорога до Бога», місто Нікополь. Я являюся пресвітером церкви. Мене звати Петро Ковальчук. Ми десять років до війни приїхали туди з братом Вадімом Матухном. І за десять років ми наловили двадцять членів церкви. Ми бігали, ми трудилися, школи, училища, де тільки можна було, скрізь ловили тих грішників. Ось, поки прийшла така благодать, ви знаєте, як вона називається, ось, коли не треба бігати, ідуть сотнями людей у нашу церкву. Звичайно, на жаль, два дні тому був рік, як перший обстріл Нікополя почався, вже більше як рік бомбардують Нікополь майже щоденно. Раніше було інтенсивніше, приблизно більше сотні снарядів за раз або за сутки. На сьогоднішній день менше трохи, дякувати Богу. І наша праця полягає в тому, що ми людям проповідуємо Євангелію. Люди просто, ми почали роздавати гуманітарну допомогу і просто почали наповнювати наш дім молитви. Спочатку тридцять, п'ятдесят, сімдесят, сто, двісті, чотириста, п'ятсот, ну, отак. Наш дім молитви приблизно нараховує до двохсот сидячих місць, близько триста людей вміщав дім молитви. Всі інші на вулицях, при вході і так далі. Немає можливості вмістити. Такі в нас реалії. На сьогоднішній день трошки менше людей, трошки менша інтенсивність людей, але люди в більшості ті, які почали так серйозно, з намірами нормальними відвідувати дім молитви, церкву, то вони і е, не залишили. Вони ходять вже рік і більше. Ось ми недавно провели водне хрещення. У нас було за час війни три водних хрещення, і в нас церква збільшилась а, на сім членів. У нас було водне хрещення в суботу, також під звуки або під вибухи снарядів, але, слава Богу, вони там, як Микола Петрович любить казати, трохи далі летіли. Ось. Е, і неділя, служіння, і в понеділок у нас почався знову уроки до хрещення. Зараз близько десять людей відвідують на уроки до хрещення. Ну, я не знаю, всі приймуть, не всі, але є люди, які шукають Господа, є люди, які нуждаються в Бозі, є люди, які в пошуках Бога. І я просто бачив, як Бог відповідає простими речами на людські запитання. Один брат прийшов, ну, він ще не є член церкви, але прийшов і каже: брат Петро, помолися, будь ласка, у мене завтра буде соревнування з дітьми нашими. Я, ну, знаєте, там сотні людей, там кажу, брат, молимося. Господь благослови, амінь, і все.
Приходить на наступне служіння, каже, ото я знав, як брат Петя помолиться, ото точно ми виграємо. Ну, представ, ми золоту медаль виграли. Я, знаєте, ну багато ж людей, там ти всіх не запам'ятаєш, але я просто бачу, коли Бог відповідає отим людям за якийсь там футбол, за якийсь там матч, хтось там приходить за котики помолитися, треба було десь там доставити богустрою, приходять, дякують там. Бог в цих речах показує їм, що Він турбується про таку людину, яка ще навіть не є членом церкви. І таких людей, і таких свідчень дуже багато. Я хочу подякувати місії, хочу подякувати братам і сестрам, усім, хто приїжджав, допомагав, доставляв груз, хто приїжджав на служіння, хто підтримував молитовно і так далі. Хай Господь усіх благословить. Дуже дякую за увагу.
Хочу вітати усіх делегатів конференції місії «Голос надії», керівництво місії і дякувати Богу за те, що до цього місця допоміг нам усім Господь. Мене звати Володимир Федорук, я пастор церкви «Голос надії» в селищі Межова Дніпропетровської області. Вже п'ятсот днів над нами майже кожного дня пролітають ну, десятки смертоносних снарядів, які десь збивають там, ну, в полях вони падають. От. дев'ятого травня минулого року був перший прильот в наше селище, де вбило, значить, з нашої, на, з нашої церкви сестрички дитину. Це був перший, перша жертва от нашого селища. І з того часу, час від часу прилітають ті ракети, розриваються у нас. Буквально недавно вже почали стріляти по цивільному населенню. В один такий частний сектор прилетіло торнадо С триста, така ракета здорова, страшна, бо зруйнувала п'ятнадцять будинків. Значить, от в такому, в таку, в такій атмосфері ми живемо ті всі п'ятсот п'ять днів повномасштабної війни. Але в той же час Бог дає таку силу от, і бажання трудитися там, бо розуміємо, що це час благоприємний для посіву Слова Божого. От. І як говорили брати переді мною, до нас також з початком війни стало приходити дуже багато людей. В нашому селищі є вісім тисяч населення, а плюс чотири тисячі з половиною приїхало внутрішньо переміщених осіб. І дуже багато людей, біля тисячі людей проходило через нашу церкву. Деколи буває так, що люди виїжджали із зони бойових дій, от там із Донецька, із Луганської області, і не взяли з собою ні документів, нічого, просто не встигли.
І завжди влада відправляла їх до нас, кажуть, ми вам не можемо допомогти, поки ви не маєте документів. А йдіть в ту білу церкву, на нас так кажуть, бо в нас білий, білого кольору дім молитви. Отам вам допоможуть. З того часу із внутрішньо переміщених осіб більше, ну, більше тисячі людей приходило до нас, і ми їм усім старалися допомогти. Якось так Бог розположив, от так повів нас тим напрямком, також гуманітарним. Ми з Ще з весни минулого року почали займатися таки, такою, ну, благодійністю або допомогою гуманітарною для тих людей, які не мають нічого. Ні документів, ні одежі, ні продуктів. От, за цей час особисто я привіз з Волині шістнадцять тонн грузу, роздали для тих людей. Плюс ми маємо ще дуже багато військових. От, просять до нас, нас знаходять наші номери телефонів, знаходять нас і просять допомоги. І ми починали з продуктів, возили їм тільки продукти. І я думав, ми на тому рівні і зупинимось, бо ну, наші можливості не такі вже сильні, але потреби мінялися, і наші друзі, наші хлопці, військові просили нас, а тепер прийшла зима, привезіть нам буржуйки. Дякую брату Богдану Левицькому. А він дуже багато допоміг нам в тому питанні, і ми могли дуже багато людей обігріти, і військових, і цивільних. Ну, потім почали якби просити нам допомогу. Треба генератори. Нас стало... Ага. От. І, знаєте, ми маємо таку можливість служити Богові. Свідчимо, дуже багато людей просять допомоги, при тому є можливість служити Богу Словом Божим. Хай Господь благословить, допоможе нам надальше. От. Мол, просимо молитовної підтримки. Багато людей свідчить і просять нас, каже, слухайте, церква «Голос надії», не виїжджайте з нашого селища, бо поки ви тут, то Бог милує нас, і ті війська, які стоять за сорок кілометрів від нас, не можуть прийти до нас, не можуть обстріляти нас так, як вони роблять в інших місцях. Тому слава Богу за його підтримку, за його милість. Хай Бог благословить.
Слава Господу! Браття деколи ведуть служіння самі все, тому не вміють говорити коротко. <laughs> Ви вже вибачте. Дякуємо Господу за ваші молитви, за вашу підтримку, за церкви, які підтримують. Дякуємо особливо за місію, яка турбується, переживає, дзвонить. Хай Бог благословить всіх вас. Моліться, продовжуйте. Дякуємо щиро. Хай Бог благословить.